Конфлікт між бойовим медиком та туристом. Що кажуть учасники інциденту, правозахисники та психологи.
Там щось на російській мові так сказала, я кажу: пане, я вас, кажу, не розумію. То що, типу, там, труля-ля, і понеслась.
Тисячі обідів та сотні вантажівок гуманітарної допомоги. «Карітас Івано-Франківськ» та Мальтійська служба допомоги прозвітували про роботу впродовж року повномасштабного вторгнення.
Час війни ми допомогли людям якраз тих вразливих людей, вразливих категорій.
У Івано-Франківську відкрили Великодню виставку.
Наша бабуся, вона пекла нам колись такі пасочки маленькі.
Інцидент, який трапився 2 квітня на гірськолижному курорті Буковель між військовим медиком та відпочивальником, можна класифікувати як адміністративне правопорушення. Про це Суспільному розповів адвокат, який займається військовими справами, Назарій Саюк.
З моменту введення військового стану в Кримінальний кодекс було додано ряд статей, пов'язаних, спрямованих на захист військовослужбовців. Однак вони не включають в себе вчинення таких діянь цивільної особи, як образа. Ну, в даному випадку я вважаю, що саме вона була.
О! О!
Військовий медик, який зняв це відео, Олександр Одарченко, розповідає, з чого розпочався конфлікт.
Там такий стався казус, хлопець обізнався і, <laughs> можна це казати, я знаю, підходить і рушником мені по задній частині мого тіла, типу. І ми там стоїмо, сміємося, і мені ця людина, з якою був конфлікт, там щось на російській мові так сказала, я кажу: пане, я вас, кажу, не розумію. То що, типу, там, труля-ля, і понеслась. З цього все почалося. Він сидів там з батьком зі своїм, людина похилого віку і таке виховання.
Олександр Одарченко розповідає, він бойовий медик 14-ї окремої механізованої бригади. Воював у Бахмуті, під Соледаром і на Харківщині. До повномасштабної війни жив у Чехії, але повернувся, щоб захищати Україну. Родом із Донеччини. Олександр розповідає, як реагуватиме на подібні конфлікти надалі.
У мене дуже велике бажання після війни жити десь в лісі і поменше бачити людей взагалом. І все. Ось я так буду робити.
Зі слів Олександра, після інциденту він пішов з дружиною в номер. Згодом до нього навідалися поліцейські.
До мене постукали в номер і прийшла поліція.
Щоб я написав пояснення якесь. Але я то не став робити. Навіщо воно мені? Комусь щось пояснювати, все і так все. Очевидно.
Речник Нацполіції в Івано-Франківській області Андрій Яцьків нам повідомив, що звернень від учасників конфлікту до поліції не надходило. У мережі «Instagram» дружина чоловіка, який конфліктував із військовослужбовцем, оприлюднила відео, де розповіла деталі інциденту. Однак зараз її аккаунт у соцмережі видалений.
Ему не нравится, что
Йому не сподобалося, що люди говорять не українською мовою. І він почав говорити, щоб ми їхали в Росію. Звичайно, мій чоловік відреагував.
мой муж, конечно же, среагировал.
Чоловік, який конфліктував із військовослужбовцем, на наші телефонні дзвінки та повідомлення не відповідав. Суспільне готове надати йому можливість висловити свою позицію. Уляна Стефак, менеджерка готелю, де відпочивали чоловіки, розповідає, це перший конфлікт із військовим, який виник у готелі протягом більш ніж року повномасштабної війни.
Вона була масштабною тільки в плані медійності, тобто серйозного конфлікту безпосередньо в готелі між гостями не було. Тобто звернень до адміністрації готелю від того чи іншого в той день не було.
А як ви дізналися про цю ситуацію?
Дізналася від працівників готелю, що ось трапився такий момент, і вже тоді в соцмережах.
Працівники готелю надали відео Суспільному, де чоловіки помирилися і тиснуть один одному руки. Психологиня, яка працює з військовослужбовцями, Наталія Чаплинська, розповідає, що цивільні повинні навчитися розмовляти і поводитися із захисниками, аби уникнути непорозумінь чи конфліктів. Зокрема, не розпитувати про війну, не підходити зі спини, ізолювати від різких і гучних звуків. Військовий, за словами психологині, очікує від цивільних дотримання обіцянок, повної довіри, щирості у стосунках, поваги та дій, узгоджених за планом.
Людина, яка пройшла війну, вона є носієм війни. А війна – це риси характеру, які рятують життя, це агресивність, це різкість, це чіткість завдань або поданої інформації, це швидка реакція на інформацію і це швидкий захист своєї безпеки і свого життя. А цивільне населення дуже часто керується іншими мотивами.
Як розповів Суспільному Олександр Одарченко, 6 квітня він повертається на фронт. Оксана Василик, Роман Кочержук, Роман Болелик, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ» від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів надав допомогу переселенцям, людям з інвалідністю і сім'ям учасників бойових дій на загальну суму 79 мільйонів 438 тисяч гривень. Про це Суспільному повідомив директор фонду Володимир Чорній. Він каже, що левову частку цих коштів спрямували на закупівлю продовольства і гігієнічних засобів, а також на щоденні благодійні обіди. Відтак волонтери фонду приготували майже 139 тисяч порцій обідів та роздали понад 70 тисяч індивідуальних продуктових наборів, розповідає Володимир Чорній.
На даний час в Карітасі працює 130 працівників і більше 300 волонтерів. В час війни ми допомогли людям якраз тих вразливих людей, вразливих категорій. 2372 – це місцеві жителі, більше 60 осіб ВПО. Це є 5700 сімей з особами інвалідності, сім'ї похилого віку, матері, батьків, опікунів з неповнолітніми дітьми, багатодітні діти, сімей з новонародженими дітьми.
232 вантажівки із гуманітарною допомогою відправили у східні області України волонтери Мальтійської служби допомоги. Про це Суспільному повідомив Роман Яручик, керівник Мальтійської служби допомоги в Івано-Франківську. Він розповідає, що в основному благодійники відправляли продукти, засоби гігієни, медичні матеріали, технічне та рятувальне обладнання. Загалом, за його словами, Мальтійська служба допомоги за рік повномасштабної війни надала допомогу потребуючим людям на суму 7 мільйонів 278 тисяч євро.
Якщо брати наш такий пріоритет, це все-таки є діти і молодь, тому що діти найбільше переживають і, знову ж таки, вони найбільше візьмуть зі собою своє доросле життя сьогоднішніх травм, страхів, своїх переживань. Уявіть собі, що в тій голівоньці мають 20, дитина переживає, що коли Миколай буде там летіти на санях, не знаю як він там, щоб його не збила російська ракета. І також в перші дні ми зустрічали людей з сходу України, з Київщини, які втікали від війни.
Студенти, освітяни, бізнес-спільнота та управлінці обговорили проблеми працевлаштування випускників вишів. За словами студента четвертого курсу Прикарпатського національного університету Святослава Білоуса, зараз навчальні заклади розширюють переліки спеціальностей, не враховуючи потреби на ринку праці.
У нас великий розрив між замовленням державним і тим, що необхідно на ринку праці. Насправді, от в нашому університеті дуже велика кількість юристів вступає, дуже велика кількість перекладачів, лінгвістів, а потім ми маємо такий випадок, що на одне робоче місце там 15, 20, 30 людей. Це абсолютно недоцільно в сучасному світі, де все актуалізується з кожним роком.
Я вважаю, що це глобально велике питання. Є велика проблема, що бізнес хоче зразу випускників, так, готового і з досвідом роботи.
Готового студента, готового працівника.
Оце таке найголовніша проблема. Ти не можеш здобути досвід роботи перед тим, як йти на роботу, але від тебе вже досвід роботи вимагають.
Очільник студентського самоврядування університету нафти і газу Олександр Аршулик каже, щоб не залишитись без роботи після отримання диплому, треба ретельно вивчати ринок праці та пропозиції навчальних закладів.
Краще ознайомлюватися з самою суттю цих освітніх програм, які ви обираєте, тобто не вестися на ці гарні цифри, тобто там плата за навчання чи кількість державних місць. Все-таки ви вибираєте свою майбутню спеціальність, майбутні 4, а може і 6 років, де ви будете навчатися, тобто все залежить від університету, як вони подають інформацію про свої освітні програми, що вони туди закидають начинку і як вони проводять профорієнтаційну роботу.
Член правління бізнес-асоціації Івано-Франківська Галина Гривнак розповідає, що молодим спеціалістам не вистачає практики після отримання дипломів, тому пропонує організовувати її із другого курсу навчання.
Ми хочемо створити бізнес-асоціацію з вищими учбовими закладами хорошу базу для проходження практики студентами, так, подавати їм запити, які в нас є потреби, співпрацювати з ними, реагувати, допомагати їм в формуванні освітніх програм. І що саме головне, більше прогнозувати, хто нам потрібен в майбутньому, тому що сьогодні ми маємо набрати студентів і вчити тих, які будуть потрібні через 4 роки, а не тих, які потрібні сьогодні. Сьогоднішній день ми вже втратили там 4 чи 5 років тому.
Результатом дискусії стала резолюція до всіх учасників сторін, яка має близько 30 рекомендацій, розповіла директорка Карпатського інституту аналітики «Франко Літікс» Ольга Максимович.
Серед, наприклад, таких якихось інноваційних, так забігаючи наперед, скажімо, ми подумали про те, що добре було би, якщо би була сертифікована практика. Що маємо на увазі? Що коли, наприклад, студент пройшов вишкіл, наприклад, практики в бізнес-асоціації і має документ, який посвідчує, що він то пройшов і то щось важить на ринку.
Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Понад 30 прикарпатських митців представили свої роботи на великодній виставці, яку сьогодні відкрили в музеї мистецтв Прикарпаття. Як розповів Суспільному директор музею Василь Романець, кожен митець презентував по дві або три свої роботи. В експозиції виставки ікони, вітражі, писанки, також картини в техніках олійного живопису, графіки та енкаустики. Окрім того, є роботи з дерева, соломки та берести.
Ось автор Валерій Дворяк представив діптих, який виконаний в авторській техніці. Запозичена ця техніка з іконопису, з будівництва іконостасів в сакральних спорудах. Ото розподіл сюжетів подібне відбувається, але тема Великдень і всі великодні події він відображує у цьому діптиху.
Різьблені з дерева паски та таріль презентує Дмитро Сивак. Митець розповідає, що ідея створити такі скриньки виникла в нього приблизно у 2000 році. Тоді вирішив вирізьбити такі пасочки, як випікала його бабуся.
Колись наша бабуся, нас багатодітна сім'я, восьмеро нас було. І вона пекла нам колись такі пасочки маленькі, від малого до великого. Оскільки я старший, то мені трошки була більша пасочка, а там тим менше-менше. 5 таких пасочок. Дві з них вже в Америці, а в штаті Аризона, а три я лишив собі, в зв'язку з тим, що якось розставатися з ними, розлучатися не хочеться.
Микола Качур сьогодні представив дві свої роботи. Картину «Відродження» автор намалював цьогоріч, вона написана в стилі кубізму. Над твором «Блекаут» автор працював у 2022 році під час вимкнень електропостачання.
Це робота відродження, зроблена в таких тонах синьо-голубих. Відродження нації, відродження церкви, релігії. І отут все можна прочитати, якщо уважно дивитися. А друга якраз написана, коли блекаут був. Саме головне, що я хотів передати колоритно світло, свічки.
Великодню виставку експонуватимуть в музеї мистецтв Прикарпаття впродовж 3 тижнів. Діана Коржук, Андрій Шостакевич. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Зустрічаємо.
Забезпечуємо.
Годуємо.
Вдягаємо.
Лікуємо. Навчаємо.
Турбуємось.
Допомагаємо.
Розповідаємо.
Надихаємо. Франківщина обіймає.